Готуюсь до першої персональної виставки «Крок 12». Мені нарешті прийшла посилка з клеєм для поталі, тому дістаю полотно і починаю працювати. Першим етапом зафарбовую прямокутні площини акриловими фарбами. Наношу фарбу мастихіном, одразу створюючи певну текстуру. Для зручності використовую малярний скотч. Наступний етап – це нанесення поталі. На потрібні місця наношу тонкий, рівномірний шар спеціального клею і чекаю, поки він підсохне. Далі вдягаю рукавички, це обов'язково при роботі з поталлю, і обережно викладаю її листи на проклеєні місця. Притискаю до полотна сухим м'яким пензлем. Далі малюю основний предмет композиції – квіти. Для цього використовую олійні фарби. Не впевнена, чи можна малювати саме по поверхні поталі, але хай це буде експериментом. Додаю декоративний орнамент і ось кінцевий результат роботи.